Електрична бігова доріжка Jogway TJ710C це зручна, практична, функціональна. Оптимальний набір функцій за доступною ціною. Компактні розміри TJ710C це роблять її дуже привабливою для дівчат підлітків, а також для користувачів із середнім зростом, яким нема потреби переплачувати за масивні доріжки з великими габаритами. Стабільний та надійний каркас доріжки дозволяє витримувати користувачів з вагою до 100 кілограмів. Рама має полегшений профіль, на якому закріплена дека товщиною 15 міліметрів. А спеціально розроблена сучасна система амортизації Dual Cushion System ефективно оберігає ваші суглоби від ударів. Ніх навантажень завдяки амортизації. Ваші тренування тепер не просто безпечні, а дійсно комфортні. М'який і безшумний біг, зниження навантаження на доріжку, збільшення терміну служби всієї конструкції. Середніх розмірів бігове полотно 42 на 120 см, сантиметрів. Як найкраще підходить для домашніх тренувань. Простий, безвідмовний механізм розкладання EZ-Lift без зайвих зусиль легко призводить бігову доріжку з положення компактного зберігання Saver у робоче положення. У Орному відсіку бігової доріжки розташовано тихий та витривалий двигун потужністю дві кінські сили, який розвиває максимальну швидкість 14 км на годину і забезпечує стабільну роботу на всіх робочих діапазонах. Будь ласка, дотримуйтеся основних вимог техніки безпеки. Обов'язково перед початком заняття закріпіть на собі кліпсу аварійної зупинки. Перед запуском двигуна станьте обома ногами на профіль рами, даючи можливість біговому полотну почати рух, після чого обережно перейдіть безпосередньо на полотно. Завжди починайте тренування з повільного кроку, поступово додаючи швидкість і переходячи на більш інтенсивний біг. Опрацювати потрібні цільові зони і урізноманітнити ваш профіль тренувань вам допоможе регульований нахил бігового полотна. Вбудований електропривід плавно і тихо змінює кут від 0 до 15%. Тим самим і Підйом вгору. У вас завжди є вибір почати тренування з цільової програми або включити швидкий старт і без зволікання зануритися в тренувальний процес. У програмний модуль заведено 64 тренувальні програми: вісім різноманітних цільових тренувань, які в свою чергу мають вісім рівнів інтенсивності. Оновлена консоль управління біговою доріжкою витримана в аскетичному сучасному дизайні, у яку інстальовано 5-дюймовий LCD-дисплей з м'яким блакитним світінням. Всі необхідні вам показники під час тренування завжди будуть у вас перед очима. Обрана програма, швидкість, час, дистанція, кут нахилу, калорій та пульс. Також консоль укомплектована вбудованими динаміками та роз'ємом AUX для підключення смартфону або аудіопрогравача. Для ваших особистих речей фляги з водою вам до нагоди стануть глибокі місткі ніші, що розташовані по обидві сторони консолі. А зручна велика полиця під телефон або планшет якнайкраще буде утримувати ваш пристрій. На бічних поручнях з покриттям Soft Touch вбудовані датчики вимірювання пульсу та додаткові кнопки управління біговою доріжкою, швидкість і Кут бігового полотна ви легко зможете налаштувати за допомогою цих кнопок. Вам не потрібно відволікатися на консоль управління. Це одночасний комфорт і безпека. Невелика вага доріжки 52 кг кілограми. Роблять її зручною та легкою пересуванні за допомогою вбудованих транспортувальних роликів. Jogway TJ710 це компактна та зручна бігова доріжка з чудовою продуктивністю та дуже привабливою ціною. Seu...